Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і я рада вітати вас у своєму новому влозі. В сьогоднішньому випуску, по-перше, я сподіваюся, що ви мене будете чути <laughs> через звук хвиль. А по-друге, я вам покажу ось це дуже гарне місце на острові Тенеріфе, яке називається Los Gigantes. А також ми поїдемо на дуже прикольну морську екскурсію. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Тож, погнали!
Ми виїхали з нашого готеля біля дев'ятої ранку, і ось така похмура погода нас супроводжувала. Але як тільки ми переїхали на іншу сторону острова, то там було сонячно і набагато тепліше. І водичка теж була у океані тепліша, ніж на нашій стороні. І це майже всюди було так. Тому просто майте це на увазі, якщо будете летіти на Тенеріфе. Першим чином ми поїхали у дуже старе селище на острові Тенеріфе. Точної дати його заснування немає, але існує така версія, що воно існувало з тисяча чотириста дев'яносто шостого року, ще до завоювання іспанцями острова Тенеріфе. Селище це називається Маска, знаходиться воно прямо в ущелині поміж гір. Дорога туди достатньо складна, вам треба дуже довго і нудно спускатися по серпантину, машин там багато, дорога вузька і водію, звичайно, треба бути дуже уважним і мати хоч більш-менш, ем, хороші навики водіння авто. Але зате краєвиди дорогою будуть просто прекрасні.
Під'їхали ми, друзі, до цієї, м, цього села Маска, долини Маска і так далі. Коротше, парковки нема. Ми вже чекаємо двадцять хвилин. Я думаю, що ми просто втрачаємо час. Скоріш за все, ми не будемо чекати, поїдемо далі. Ем, ну, не побачили і не побачили. Ми намагались. Е, Знайти паркування тут складно. Приїжджайте або дуже рано вранці, або, можливо, спробуйте після обіду, я не знаю, але дорога сюди дуже важка. Ви самі все бачили.
Я не знаю, чи воно того взагалі вартує. От. Трошки я вам, поки ми сюди їхали, зробила озвучку вже про цю долину і це селище розказала. Хотілося б подивитися, місце дуже атмосферне, гарна природа навкруги, бачите, гори, так, скелі, все красиво, пальми величезні. Але, можливо, наступного разу. Ось я ще трошки спустилася, буквально одну грамочку вам показати. Ем, значить, розташована вона вся на схилах. Принцип такий, що ви спускаєтесь, все дивитесь і піднімаєтесь. От. На жаль, на жаль, дуже мені шкода, що у нас не вийде її подивитися, але ну, що ми можемо зробити? Треба було виїжджати, напевно, з готелю в сьомій ранку, щоб сюди доїхати там до восьмої тридцять і змогти запаркуватися. Ну, маємо, що маємо. Нічого страшного, наступний раз.
Насправді це селище зовсім маленьке, і я думаю, що воно не вартує витраченого часу.
Наш самий швидкий варіант обіду – це завжди піца. Ми розділяємо одну на двох, у Джареда одна половинка, в мене інша. Без картоплі ніякий британець жити не може, тому вона теж у нас, на жаль, завжди на столі. Е, в мене апероль, у Джареда Кока-Кола. Все, смачного, по екрану пропишу, скільки все коштувало. Ну що ж, ми дуже смачно поїли е, і дешево. <laughs> Загалом, поки всі наші обіди, напої чи навіть якісь снеки в супермаркеті, ми знаходимо це достатньо дешевим. Е, зараз ми йдемо до пляжу Los Gigantes. Проходимо через таке маленьке гарненьке містечко. Тут в основному все готелі і все для туристів, ресторани і так далі. Можливо, по дорозі зараз десь морозиво візьмемо, а може вже на пляжі. Бачите, зачинилось. Чули? Е, оце все зачиняється зараз після обіду. Все зачиняється на сієсту і буде працювати потім з п'ятої вечора. Так що майте це на увазі, що тут буде все зачинено після обіду. Е, тому що всі вже відобідали, всі знаходяться на пляжі, їм, напевно, немає сенсу працювати, теж розумію їх. Але для туристів це іноді може бути незручно, тому майте це на увазі. Ми вже догуляли до порту. Тут також є такі колоніальні іспанські будівлі з дерев'яними балконами. Виглядають дуже класно.
Тут симпатичний такий порт. Вже скелі Los Gigantes прямо перед вами знаходяться. Ще тут багато риби, і тільки що ми придбали дуже прикольну екскурсію. Все вам теж буду знімати і показувати.
Пляж Los Gigantes унікальний тим, що ці скелі величезні, вони досягають шістсот-вісімсот метрів, і вони спускаються прямо в океан. І лише невеличкий шматочок пляжу, де ви можете розташуватися зі своїм рушничком. Там немає лежаків або зонтиків, які можна взяти в оренду, але можна принести свої. І тут виходить така, як невелика бухта, тому вода тепліша.
Я не знаю, чи буде вам видно в камері чи ні. Тут теж чорний вулканічний пісок. І ще він на сонечку так дуже прикольно блищить. Як нібито просто тисячу маленьких діамантиків розкидали по піску.
До речі, душ, туалет та ресторан, де поїсти, прямо біля пляжу є. Чорний пісок вулканічного походження на цьому пляжі також, і тому він, звичайно, перегрівається. Тому обов'язково треба мати якесь пляжне взуття. Ну і от ми нарешті відправилися на нашу морську екскурсію. Коштувала вона, до речі, тридцять євро за одну людину, і довжиною вона була трошки більше двох годин. Ну а екскурсія наша була для того, щоб подивитися на китів. Саме біля острова Тенеріфе вони живуть постійно, тому на таких екскурсіях ви майже гарантовано зможете їх побачити. Це вид пілотних китів, англійською мовою вони називаються Pilot Whales або Grind Whales. Ось так дуже близько їх можна було побачити. До речі, з наукової точки зору вони належать до сімейства дельфінів, але через їх величезні розміри вони можуть сягати шість-сім метрів. Ось на цьому відео це дуже добре видно, і вага в них може бути до трьох тонн. Саме через їхні розміри їх і називають китами. Скажу вам чесно, кити вони або дельфіни, але побачити їх для мене було щось неймовірним. Я ніколи не бачила таких величезних риб так близько у їхньому реальному середовищі, де вони постійно проживають, і це викликало в мене нереальне захоплення. Я залишилась дуже задоволена, ми бачили їх дійсно багато, тому що вони завжди плавають групами, ніколи по одному.
Їхня голова має таку дуже велику круглу форму і, до речі, вони дуже розумні. Коли ви повертаєтесь назад з екскурсії, то можна роздивитися усі ці скелі Los Gigantes дуже близько та у всій красі. Також була зупинка на купання, але вода була прохолодна, я не купалась. До речі, дуже мало людей зі всього човна, хто купався. Але помилуватися видами це теж було просто неймовірно.
Дівчатки, мальчики, увага, у нас дебют. Мій британець вперше куштує борщ. Ми прийшли в, арм... в армянську кафе, армянський ресторан, і тут є борщ. Я борщі вдома не варю, я не з тих хазяїк, котлети не смажу, борщі не варю. Але тут ми борщ вирішили спробувати, і ось він пробує вперше. Сказав, що йому сподобалось. Ну, звичайно, це те, заради чого я прийшла, в принципі, в цей ресторан. Коли побачила назву Арменії, я знала, що тут будуть хінкалі. Я їх їла останній раз ще до повномасштабки. Напевно, так. Зараз буду вчити свого британця теж їсти хінкалі. Смачного! Друзі, ми так смачно поїли. В нас ще був шашлик зі свинини. Дуже смачний. Ми просто його змили за три секунди. Зараз ми вже йдемо до авто і будемо їхати назад до готелю. І сьогодні будемо просто вже відпочивати. Я якось сьогодні дуже мало себе показувала, більше показувала вам природи, краси Тенеріфи і так далі. День в нас видався просто чудовий, неймовірний, мені все дуже сподобалось. Побачити китів це було взагалі просто супер фантастично. Я вперше в житті бачила, хай маленькі вони там, скажете, і так далі, але для мене це прям ціла подія. Я дуже задоволена. Всім вам дякую за увагу. Хотіла просто попрощатися з вами вже обличчям. Всім вам дякую за увагу. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі, а також обов'язково пишіть коментарі. Напишіть, чи були ви на Тенеріфе, якщо були, сподобалось вам чи не сподобалось, що вам сподобалось найбільше, наприклад. А якщо не були, то напишіть, чи сподобалось вам це відео, як вам кити, <laughs> як вам природа Тенеріфе і так далі. Мені буде дуже приємно, якщо ви мені напишете коментар. Всім вам дякую, і ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!